Дівчатка прийшла на таку процедуру. Просто нереальні відгуки. А, можна все буде побачити, я залишу обов'язково посилання на сторіночку Лариси. Давайте подивимося, що у неї є в кабінеті.
Проходьте.
О, привіт, привіт, Ларисочка. Так, дивіться. Це у нас апаратна корекція тіла. Ларіс, захотіла поділитися твоїм контактом. Розкажи, будь ласка, що тут у тебе є?
О, в мене багато чого є. Е, перше. Є ліфтинг, РФ-ліфтинг для тіла, РФ-ліфтинг для обличчя, шия, декольте.
Угу, угу.
Далі е, вакуумний масаж з ліфтингом.
Вау.
Е, дуже гарно працює, коли боляче спина болить, у кого дуже є великі проблеми, ну, багато людей з великими проблемами спини.
Угу.
Дуже-дуже допомагає, рекомендую. Далі мікроструми і кавітація.
Що ще там? Угу.
Кавітація – це ми позбавляємось жирових клітин.
О, класно. Так, ще наступна. Тобто у нас тут і тіло, і лице, і навіть очі, я дивлюсь, так?
О, масаж для очей – це дуже-дуже гарний масажер.
Вау. Клас.
Поліпшує кровотік навколо очей. Ось так.
Угу. Угу, класно.
Ось так.
Добре.
Е,
Що там?
дуже допомагає. Це у нас електропорація, мезотерапія безін'єкційна.
Вау.
Е, дуже те, теж дуже чудова процедура. Це для по обличчю маніпула, а це навколо очей.
Угу.
І також можна робити губи.
А який результат?
Результат.
Угу.
Результат – це зволоження, зменшує зморшки.
Ну, як його побачити? Угу.
Я користуюсь сироватка е, anti-age, колаген, гіалуронова.
Угу.
Це для обличчя, а це навколо очей.
Угу. Клас.
Вбирає.
Так. Вау. <laughs>
Ще є апарат пресотерапії. Це взагалі унікальний апарат.
Ну, це можна і прес не качати, да? Спортом займатися.
Ні, прес, <laughs> прес треба, качати треба.
<laughs> Боже, з чобітками.
Чобітки, нарукавнички для рук. Пресотерапія – це костюм на все тіло.
Вау.
Працює, робить лімфодренажний масаж, працює знизу, починається масаж з ніг, стопи і пішло вверх, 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 як працює лімфодренаж, знизу вверх.
Угу.
Тут я можу виставляти п'ять режимів: базовий, інтенсивний, пролонговий, різні є режими, це підбирається індивідуально для клієнта.
Угу. Клас. Ну все. Супер, дівчатка. Завітайте до Лариси. Обов'язково. Бо результат на лице. Просто вау.